Вулиці, де краще їхати, ніж ходити. Київ став майже непрохідним. До Т С Н надходять численні скарги від киян щодо незадовільного стану пішохідних доріжок, зокрема в центральній частині Києва. Йдеться і про намерзання льоду, і відсутність належної протиожеледної обробки. В якому стані тротуари в столиці в ці тріскучі морози зранку інспектував кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак.
Ранок середи, серце Києва, Майдан Незалежності. Хтось поспішає на роботу, хтось на ранковий вигул собаки. Проте сильно тут не розженешся. Вулицю, яка починається просто на Майдані, вкрили крижані брили.
Це, звісно, що це ненормально. А тим більше, що, я так розумію, якісь урядові організації тут знаходяться.
Багато, звичайно.
Да, такий інститут втраченого часу, як якась державна інспекція з безпеки харчової промисловості. Oh my God, там дегустатори сидять, мабуть.
Принаймні на камеру кияни зберігають оптимізм. Дехто навіть не цурається підборів.
Дівчина завжди повинна бути гарна і красива, не зважаючи на погоду.
Призвичаїлися не падати, якісь акробатичні вправи.
<laughs> Ні.
Ви ще не падали? Чи що?
Падали, було.
Падали?
Так, так.
Без наслідків?
Ну, можна так, не буду розказувати.
А це вже Поділ. Тут важко знайти почищену ділянку навіть на головних артеріях. Біля одного з корпусів університету імені Карпенка-Карого суцільна ковзанка. Охорона університету вийшла на боротьбу з кригою на ганку корпусу лише напередодні початку занять.
Були канікули цілий місяць, і ніхто тут не ходив. Почнуться студенти з понеділка і будуть, <laughs> треба ж буде готуватись до їхнього приходу.
Важко ця процедура йде?
А як? От бачите, потихеньку та й куємо. Щоб діти, щоб діти не попадали.
Куєте щастя? То ви куєте щастя?
Можна сказати і так.
Щоб ходити було не так слизько, люди вдаються до різних девайсів. Ось таких.
Шипи наружу. Трохи розтягуємо.
Опа. Опа. <laughs> І що, не слизько ходити?
Краще.
Краще, да?
Краще.
Скільки коштує і де купили?
сто двадцять.
Або таких. А там шипи чи як воно?
Так.
А ну, давайте, давайте, показуйте гімнастику.
Хлопці, я дуже поспішаю, чесно.
Скільки коштує?
Не знаю, це подарунок, чесно. Ну, я думаю, що копійки.
Ага. Ну, але ходити тебе нормально, як...
Клас. Клас. Ну, дивіться, воно взагалі не, не ковзає.
Свої секрети є і у велосипедистів.
Є лайфхаки по типу приспускати трохи шини для того, щоб був більший контакт з дорогою. І також є шини.
Т С Н у столичній адміністрації пояснили, за кожну ділянку пішохідної зони відповідають різні балансоутримувачі. З них, мовляв, і треба запитувати, чому тротуари не розчищені. А от синоптики попереджають, кінця краю морозам не видно. Тож очікувати, що крига скресне сама собою, не варто. Сильно слизько ходити.
Нормально, все буде добре.
Але ми тримаємося, бо ми що, українці? Не замерзайте і тримайтеся. Все, до побачення.
Дмитро Фурдак, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Потепління вже близько. Сьогоднішня ніч ще буде лютою, але вже завтра у день стовпчики термометрів поповзуть догори. У більшості областей мінус три, мінус вісім, а на заході та півдні аж до плюс п'яти. Водночас посилиться вітер і местиме сніг, на дорогах ожеледь, тож варто буде обережними і пішоходам, і водіям. дев'ятого-одинадцятого лютого буде знову холоднеча, на зміну якій дванадцятого числа вчергове прийде потепління.